Розвивайся, ой ти старий дубе, скоро весна буде, розпадуться пута вікові, проки, прокинуться люди. Розпадуться пута вікові, проки, прокинуться люди. Згинуть межі, що помежували кати між собою, згорне мати до себе сі діток, теплою й теплою рукою, згорне мати до себе всіх діток, теплою й теплою рукою. Встане наша славна Україна, і міцна, і вільна, від Кавказу аж до Сяну річки, вільна, вільна, нероздільна. Від Кавказу аж до Сяну річки, вільна, вільна, нероздільна.